Друзі, всім доброго ранку. Нагадуємо, у нас є Оріон 404. Це серія РД, 7200 доларів на 40 кінських сил. Але ми зараз знімаємо відео для тих, хто чекає Оріони серії РФ. Значить, дивіться, особливо Закарпатська область. Всі клієнти, хто на них очікує, ми очікуємо за тиждень-два партію Оріонів. Вони будуть мати циліндри зовнішні, які як піднімають, так і давлять вниз, реверсну коробку передач, рівну підлогу. Отримуємо як сороковки, так і 24-ки. У нас є список перших бажаючих, там десь 7 чоловік є. Всі, хто не забронювався, будь ласка, зателефонуйте. Приходить величезна партія, але може бути таке, що їх на всю Україну не хватить. І тому перші клієнти, які до нас звернуться за номером телефона, або там напишуть у FaceBook чи на Ютубу, ми записуємо ваші контактні дані, трактора розмитнюються, ми бронюємо під вас, і ви будете впевнені на 100%, що ви отримаєте трактор. Ви всі знаєте, який був ажіотаж на цю модель, саме РФів в березні-квітні місяці. Багато хто не встиг купити, дуже багато, дуже багато дзвінків і по сьогоднішній день за цю модель. Тому, кого цікавить, 24-ки, 40-ки РФ, тиждень-два, вони вже в нас будуть. Тому телефонуйте і бронюйте, щоб не було так, як було весною. Люди дзвонили, хочемо купити, але ми казали, вибачте, чекаємо наступну партію. Значить, Оріони будуть РФ, 24-ки, 40-ки, з рівною підлогою, з реверсом і з зовнішніми циліндрами, які давлять вниз. Кого цікавить, хто хоче, дійсно хоче купити цей трактор, телефонуйте і бронюйте. Тому що може бути таке, що на всіх не хватить. Тому що вся Україна, вся чекає на ці моделі. Це топова модель була весною, їх дуже швидко розібрали, тому телефонуйте.